Всім привіт! Сьогодні в роботі стабілізатор напруги. Електромеханіка, одна фаза 10 кВт. Хто дивився моє відео про Елім, то певно пам'ятають, що я говорив, що не зустрічав іще стабілізатора напруги сервопривідного електромеханіку, щоб це був не Китай. Тому що фактично то все у нас, що ходить, що зазвичай розповсюджено, це зазвичай Китай, але під різними торговими марками. Тож, сьогодні особливий день, тому що у мене в роботі 65-кілограмовий сервопривідний турок. DELTA. Одна фаза, 10 кВ, 130 вольт, певно, що говориться про нижню межу, 220 вольт номінальний вихід, серійний номер, струм номінальний, герцовка, частота. І по ходу це у нас 11 місяць, 03 рік. Мало ймовірно, що навпаки. Так. Істанбул, Turkey. Ну і всередині фактично все те, що бачив неоднократно, але в зовсім інакших виконаннях. Ну да, два трансформатори. Хорошо. Щітка незвична, виконана у формі ролика. Ще маємо незвичний мотор з редуктором. Плата керування – це плата керування, ну і трансформатор живлення плати. Прекрасно. Дуже цікаво. Що ж, приступаємо до діагностики. Швидко оглянув я плату, мотор. Все дуже схоже. Маємо живлення, маємо 317 мікросхему, маємо 324 компаратор, 4 компаратора. Ну і маємо те, що дуже звикли бачити, ТО-220 корпус. Ну ні, це не транзистори, це сімістори. Маємо BT-138 600. Ну і ця вся штуковина управляє мотором. Дуже велике потемніння плати в ділянці сімісторів. Значить, маємо проблеми із мотором. Мотор я підключив до блоку живлення. Да, то він крутить, то він заходить в коротке, тому зараз буду його розбирати і дивитися, що всередині твориться. Ну що, тут красавець, моторчик. Да, 20 років. Це є 20 років роботи. Дуже він в такому стані, ну, закисшому. Він, можна казати, фактично не крутиться. Дуже він закис. Бачимо, там щітка одна не контачить, але щітка є ще ціла. Ну і тут Уголь з пилюкою і з усім всім. В общем, треба просто грамотно зробити ревізію мотору. Ну і він мав би ще попрацювати. На кінець з мотором я розібрався. В ньому все ціле фактично, але все закисше, все треба було вичистити, вимити, змастити наново і все в порядку. Даю на нього напругу. Пішов плавно, нормально, крутить. Зараз тільки натолкаю в редуктор ще трохи свіжої змазки. Ну і ще би мав він покрутити немало. Так, 12 вольт. 12 вольт зараз на ньому струм. Струм трохи менше 1 ампера. Порядок. Робить. Все, зараз я його складаю і буду братися за плату керування. Швиденько подивлюся, що тут у нас твориться. Значить, діоди цілі. Тепер ці сімістори дивлюся. Да, це один сімістор згорівший, другий сімістор виходить, що він цілий. Тепер ці транзистори, що це у нас? BC337. Добре. Я думаю, що їм нічого нема. Так. Живі. І ой, вибачайте. Живі. Все, порядок. Ну що, треба поміняти один сімістор і, в принципі, наша плата має запрацювати. Добре, йду пошукаю, чи є у мене щось подібне. Да, ну ще ця мікросхема. Добре. Добре. Діодні мости. Діодні мости. Да, вони живі, нічого їм нема. Добре, йду я цю ділянку, зроблю її ревізію, усилю дорожки, знайду сімістор. Може, ну, в принципі, краще поміняти два, просто у мене таких от нема. Ну, то або може є десь, а може і нема. Зараз пошукаю, в общем. Ну що ж, іду робити плату.
Зробився мотор, вичистився, змастився редуктор і зробилася плата керування. Значить, замінився один сімістор, не було в мене 138-го, взяв я то, що було в 220-му корпусі, BTA 16800, ну подивився, вроді там струм керуючого електроду у нас 30-50 мА, тож мало б запрацювати. Також перевірив ESR конденсаторів, всі конденсатори в нормі, все добре. Ну і перед запуском хочу вам швидко показати те, що мені сподобалося. Два конденсатора з'єднані між собою мінусом, плюсами йдуть на вихід паралельно до мотора. Виходить у нас один неполярний конденсатор, який зглажує роботу мотора. Дуже добре. І два потенціометри. Цей потенціометр – це у нас виставлення вихідної напруги. Цей потенціометр – те, чого немає в жодного китайця. Ну, я не бачив. Це потенціометр, який встановлює точність стабілізації. Тому тут нам взагалі не треба нічого придумовувати, нічого підбирати, ніяких резисторів. Будь ласка, встановлюємо вихідну напругу і змінюємо точність стабілізації. Все, значить, по платі все, тут більше нема чого розказувати. Іду запускати стабілізатор від мережі. Все підключили, режим стабілізації, автомат вимкнений, латер на нулі. Зразу ще раз нагадаю, що в цьому стабілізаторі немає ніяких реле затримок, реле на виході, реле, які виключають вихід, тому все, що поступає на його вхід, зразу через автотрансформатор поступає на вихід. Вмикаю автомат. З'явилися якісь вольти вихідної напруги. Тепер давайте буду збільшувати напругу на вході. Все спокійно, нічого не гудить, значить все добре. О, з'явилися якісь звуки. Певно, це у нас намагається запуститися мотор. Да, бачите, щітка починає рух. І куди вона рухається? На повишення напруги, тобто в ту сторону, яка нам потрібна. Добре. Так, концовик виключилося. Йдемо далі. Напруга на виході 220. Так, і тепер він починає стабілізувати.
Ну, значить, він працює. Да, плата працює, плата крутить щіткою в ту чи іншу сторону. Прекрасно. Так, тепер про точність стабілізації і гістерезис. Що ми маємо? Значить, верхня межа гістерезису, верхнє значення, це у нас 227 вольт. Це напруга, при якій стабілізатор починає стабілізувати при повишенні. Тепер йдемо на пониження напруги. 219. 227, 208 вольт гістерезис. Це дуже мало. Це дуже мало, і тепер ми його розширимо. Той потенціометр, який я казав. Так, що у нас? Верхній. Так як і був, 227, низ. О, будь ласка. 207. Дуже добре. Тепер у нас є. Будь ласка, тепер у нас нормальний гістерезис від 210 до 227. І все, що всередині цього діапазону, мотор мовчить. Ну, це вже ми проходили. Все. Значить, в принципі, можу сказати, що на цьому відео можна завершувати. Так як стабілізатор запрацював, все нормально. Тепер тільки залишилося ще раз перевірити всі з'єднання і ставити вже в реальне навантаження на тест. Дуже всім дякую, хто дивився. На все добре!